Третій вже день роботи з нашою терасою. Зараз покажу, яку техніку приволок від діда. Так як буде багато дуже підрізок, і оці під сорок п'ять запилювати бензопілою, електропілою було не дуже прикольно. Такі, да, щелі дуже залишає. У діда взяв такого помічника. Зараз ми тут все наріжемо так, як має бути. А так як раніше купив пилосос. Коротше, зараз потестимо, як він буде працювати в спайки з пилососом. Тому що я не дуже хочу, щоб було багато. Коротше, стружки.
Another night and I'm just walking, city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling, staring at your bedroom ceiling. And think about me.
Поки я готувала їсти, Діма тут уже сам, бачите, нарізає. Взяв циркулярку діда.
Наш пилосос. Але дощ почався. Таки сьогодні не доробимо. Бачите, капає. Ой. Така гарна тераса виходить.
These four walls get so depressing. I'm so tired of my second guessing, reading every text you sent just one more time. It's quiet when we both are sober, but two drinks in and we start all over again. And it feels so right.
Їсти у нас сьогодні м'ясо по-французьки. Ще рис зварила і м'ясо потушкувала.
А ввечері дуже мені захотілося зробити піцу власноруч з власного тіста. Саморобного, не з покупного. Колись давно я так вже робила, але, на жаль, у мене не зберігся рецепт тонкого тіста, тому я попросила чат джі пі ті, щоб він мені склав новий рецепт. Вийшло дуже смачно, тому ділюсь. Нам знадобляться такі інгредієнти. Це інгредієнти на дві піци діаметром до тридцяти сантиметрів. Борошно двісті п'ятдесят грам, вода тепла сто п'ятдесят мілілітрів, оливкова олія одна столова ложка, сіль половина чайної ложки, сухі дріжджі також половина чайної ложки і цукор половина чайної ложки. Отже, як готувати? Активуємо дріжджі, у теплій воді розчиняємо дріжджі та цукор, додаємо постояти п'ять-десять хвилин. Потім замішуємо тісто. У миску просіюємо борошно, додаємо сіль, оливкову олію та вливаємо дріжджову суміш. Замішуємо м'яке еластичне тісто п'ять-сім хвилин. Потім кладемо тісто в миску, накриваємо рушником і залишаємо на тридцять хвилин. Я накрила вже просто кришкою від, цієї, від цього контейнера, де замішувала тісто. Ну і тісто, чим довше потримати, тим буде краще. Якщо ви спішите, можете не чекати, тісто буде просто трохи менш пухким. Потім, після того, як тісто в нас вже відпочило, ділимо тісто на дві рівні частини. Тонко розкачуємо, десь орієнтовно два-три міліметри. Потім викладаємо соус, начинку, яку забажаєте, та випікаємо при температурі двісті двадцять, орієнтовно дванадцять хвилин, залежно від духовки. Температуру можна робити трошки більшу, теж дивіться по своїй духовці.
Більш детально описаний рецепт піци я залишила в своєму телеграм-каналі, посилання буде знизу під відео. А також раджу нарізати піцу ножицями кухонними, це набагато швидше та зручніше, ніж ножиком.
Всім добрий ранок. Послухайте, як співають пташки. У нас тут навіть деякі нові, новенькі завелись. Нові звуки періодично є. Так класно. Тихо, вітру нема. Їду забирати рослини. Ой, замовила собі зелених янголів. Плюс мені ще одна посилочка має звідти прийти і ще з флоріума. Подивіться, як я їхала. Білі шкарпетки, але різні.
Ну добре, що один тапок хоч не вдягнула.
Може, так і буде. Ну да, могла. Нічого, зараз оцей трошки спустимо. Буде нормально. Майже однаково. Забрали посилочку, така добре, що я Діму взяла, бо вона така тяжкенька. То я кажу, що поїхали, бо я не знаю, що там мені прийшло. Що із того, що я поназамовляла.
Не знаю, що там тяжкенького було.
Ну, тяжкеньке.
Можу сказати, що Вікі просто впадло було коробку тягнути.
Ні, ну вона ж не легка.
<laughs> Два кілограма.
Яких два?
Ну, три максимум.
П'ять, може більше. А що я буду це таскати?
Ой, все, не, не сміши. <laughs> Скажи, що тюбіка зря з собою взяла, да?
Ну. Діма нам готує зараз шаурму на вечерю. Дивіться, як Марта сидить.
По двісті гривень за кожну.
Дивиться.
Вже шістсот заробив.
Прямо очей не зводить. Ще й посміхається, бачите?
Ну, да.
Угу. Да, Мартусик? Ти теж хочеш шаурму?
Так і
Так? Вдруг щось припаде. Що, Мартусик, ти теж таке хочеш, да? М-м.
Так, ну соуса не вистачило, щоб помазати його.
Нічого.
Тримай.
М-м, смакота.
Цілий тиждень дощ. Зараз буду робити розпаковку посилочки, яка мені прийшла. І зараз треба якраз взуття заховати, бо скоро саме буде прибирати. Взуття порозтикуємо ось сюди. Фух. Завтра буду в дощ саджати, рано встану, перед роботою все зроблю. Я вже формую нову клумбу, яка у мене буде біля тераси. Бо басейн — це класно, <laughs> але коли це буде і чи буде, там щось інше поки. Тому буде в мене велика посадка, велика нова клумба в такому в природньому стилі, різнопланова в природньому стилі клумба. Так, а це я замовила, значить, для ділянки, яка у мене під парканом іде. Дозамовила рослини, тому що у мене там є з однієї сторони, там, де я на відео саджала, є у мене ще інша сторона, яку теж треба привести до ладу. Ну, там я хочу деякі зміни зробити, і ось якраз ця посилочка стосується тих змін. Так, у мене тут точно з того, що я пам'ятаю, це пенісетуми. І щось тут ще я замовила. Тут не пам'ятаю, просто буває таке, що об'єднують посилки. Наприклад, в різний час замовляла. Там один день замовила, потім там, наприклад, через пару днів ще там щось дозамовила, і бувають, вони об'єднують, тому я не зовсім пам'ятаю, що саме в цій посилці. А взагалі мені посилок має прийти ще багато. Згадала, значить, у мене тут три пенісетума і ще дві жимолості пахучі. Ось такі. Все. Напевно, хай в коробці стоїть. Бо на підвіконні буде їм жаркувати. Так, зараз обережно це все складу. І завтра будемо саджати. Я надіюся, що зранку <laughs> не буде доща і земля не буде супер мокра. Тому що дещо треба викопати і дещо досадити. Наступний ранок, поки місто спить, прокидається садова мафія. <laughs> Хотіла встати раніше, але було ще темно, тому йду зараз садити.
Ці рослинки. А в будинку просто сонне царство. Собаки навіть оком не здригнули, як я встала і пішла. Дрихнуть собі, як і дрихнули. Дуже повезло, коли я прокинулась, що не було дощу, і я могла хоча б хоч трошки, хоча б півгодинки посадити рослини без дощу, тому що потім вже почався дощ, земля мокра, тяжка. Ну, коротше, <laughs> намучилась, я прийшла дуже брудна. От. З цієї сторони також я вирішила витримати ту концепцію, яку придумала собі з іншої сторони, там, де я вам показувала, що я буду чередувати очіток з пенісетумом. Мені дуже сподобалось, як це виглядає, я бачила це на Пінтересті і вам в попередніх відео показувала, як це. З цієї сторони, що ви бачите, я вже так і зробила. І докупила ще три пенісетума на іншу сторону. Правда, не було того сорту, що на цій, на цій стороні я посадила, але я думаю, це не страшно. В принципі, там невелика та і різниця. Там у мене росте сорт Хамел, а з цієї сторони у мене лисохвостий Леді Ю. Взагалі, на ділянці буде у мене три види пенісетумів. У мене буде там ще одна клумба, про яку розказувала біля тераси, яку ми зараз робимо. І там у мене буде також оцей Хамелн, а також він буде ще з іншим пенісетумом Вірідесценс. Якось він так називається. Взагалі я обожнюю пенісетуми, але от постійно, коли я тільки-тільки <laughs> в мене руки до цього дійдуть, їх вже розкупають. Тому в цьому році я вже завчасно зайнялася цим питанням і встигла купити собі також пенісетумів. Також ви бачите на цій клумбі самшит, він у мене тут тимчасово. Я його, оце знаєте, є деякі рослини, які ти не знаєш, куди розтикати, і оце куди-небудь посадив і <laughs> чекаєш слушної нагоди, куди можна буде потім їх пересадити. Тому поки вони тут ростуть, хоча їм тут не місце. Мульчування ми робимо із щебеня по периметру. Кора – це дорого, плюс її треба десь кожні два-три роки замінювати. Ну, а це, знаєте, на нашу велику ділянку якби, ну, дорого, тому ми обрали щебінь. Плюс він виглядає гарно, його не треба мити. Ну і взагалі недооцінений матеріал для мульчування клумб. Тут вже Дімина мама прокинулася, теж вийшла вже щось робити в сад. Біля цієї калітки з двох сторін я посадила жимолость пахучу. Вона буде дуже гарно пахнути, а також гарно квітувати таким жовто-рожевим кольором. Я ще бачила, що її люди формують у вигляді дерева. Але побачимо, чи буде вона у мене плестись по паркану, чи я теж так зроблю у вигляді дерева з обох сторін. Це покаже час.
До речі, у мене буде новинка із декоративних трав на моїй новій клумбі біля тераси, яку ми зараз робимо, це буде щучник дернистий. А ввечері після роботи захотілося мені чогось солоденького. Вийшов дуже ніжний, легкий фруктовий десерт. Готується дуже легко, не треба нічого запікати, випікати, просто на основі печива савоярді. Крем тут вершки з маскарпоне та цукровою пудрою. Ну і окремо робила оцю полунично-бананову прослойку. Вийшло дуже смачно, рецепт я залишила у себе в телеграм-каналі, посилання буде знизу під відео.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.